Боже, я так хочу хомячка, м- іграшки, машинку, велосипед. Де щоб в мене в діда було і бабусі було здоров'я. Збережи мене і моїх рідних. Та щоб ніде не було війни. Амінь.
Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам.
О, то ось де приймають прохання від людей з усього світу, з якими вони звертаються до Бога. Тут дуже багато роботи.
Усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам.
А тут відповіді від Всевишнього повертаються до тих, хто просив.
А чому тут немає роботи?
Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі.
Після того, як люди отримають все те, про що вони просили, дуже мало дякують у відповідь. Боже, я тобі дякую за все. Я дякую за маму і за тата. Я дякую за їх любов велику, за ласку й доброту. Я дякую за очі, що бачить білий світ, за те, що можу чути пташиний ніжний спів. Ти дав для мене голос, щоб я співати міг, щоб людям розказати, Спаситель любить всіх.
Зачекай, у тебе випали гроші. Дякую. Вітаю! Ви дивитеся телепрограму «Крок назустріч». З вами кореспондент Едгард Лавренчук. Дорогі глядачі, дайте відповіді на питання. Чому після доброго вчинку чи допомоги прийнято дякувати? Дякую. На перший погляд таке просте, але настільки важливе слово у житті людини. Сьогодні я не випадково знаходжусь біля школи, адже спілкуючись із школярами, разом із вами дізнаємося відповіді на такі питання. Чому потрібно дякувати? Як саме впливає вдячність на життя людини? Чи можна прожити життя не дякуючи? Отож, учні чекають на мій прихід. Ходімо поспілкуємося з хлопчиками та дівчатками. Буде цікаво.
Чому потрібно дякувати?
Якщо людина не буде дякувати, до неї будуть відноситись не так, як до інших, ну, до людей, які дякують.
Коли мені зробили добрий вчинок, то мені захотілося подякувати.
Дякувати потрібно, тому що е, людям стає від цього приємніше.
Щоб гарно жити. Буде завжди радісно в житті, ніколи не буде сумно, не буде ніколи зла.
Якщо ти подякуєш, будуть люди раді, в них усмішка появиться.
Треба дякувати, тому що всі люди мають бути вічливими.
Що дає вдячність для життя людини?
Якщо людина вдячна, то її всі будуть поважати.
Тоді людина буде щасливіша, коли буде дякувати.
Ну, людині стає якось приємніше, коли вона дякує якійсь ближній людині.
Коли ми дякуємо, по нас видно, чи ми виховані, чи ні.
Вдячність дає для життя людини доброту і силу.
Вдячні люди завжди добрі.
Як саме можна проявити вдячність?
Можна вчинком, словом або, або щось їй допомогти.
Людина тобі щось хороше зробила і їй потрібна допомога, ти їй можеш теж допомогти.
Допомагати бідним людям, бідним дітям, там, батькам.
Вдячність не лише можна проявляти вчинками, а й за допомогою слів.
Можна сказати добре слово. Допомагати сім'ї, зробити щось таке добре, щоб було іншим приємно.
Можна людині усміхнутися.
Як ти дякуєш своїм батькам?
Допомагаю їм, мию посуду, доглядаю сестричку.
Я можу їм подарити щось, допомогти їм.
Деколи можу словом, деколи щось допомогти.
Прибирати, мити посуду, слухатися їх. Я їм допомагаю, прибираю, щоб вони мене гарно виховують і е, кажуть все, що треба правильно робити, водять в церкву.
Я їм дякую, що вони гарно е, мене одягають, що виховують.
Чи можна прожити життя, не дякуючи?
Так, можливо, але ну, тій людині не буде так приємно, коли вона не дякує іншим людям.
Можна, але тоді людина буде нещаслива.
Я думаю, так можна, но один, но та людина буде неуспішна, її будуть не поважати.
Звичайно, можна, але якщо, наприклад, я не дякую нікому, то е, мені буде якось погано на, в житті і не буде щастити.
Можна, але в тебе буде мало друзів.
Людина має завжди бути вдячна.
Дякую вам усім за цікаву бесіду та активну участь у програмі «Крок назустріч». Гарного вам навчання сьогодні. До побачення!
Зі слів школярів, очевидним залишається те, що дякую є дуже важливим словом для нашого життя. А наскільки важливою є вдячність, ми дізнаємося далі. Залишайтесь із нами, адже попереду багато цікавого.
Мелісо, чому ти тут сидиш сама? В тебе щось трапилось? Ти така сумна. Може, я тобі зможу чимось допомогти?
Та навіть не знаю, чим мені можна допомогти. Сьогодні якийсь суцільний день невдячності. Я з самого ранку мала такий чудовий настрій. Хотіла поділитися ним з усіма. Але кожен думає тільки про себе. Нікому це не потрібно.
Чому ти так вирішила? Розкажи мені все, що трапилося. Може, не все так погано? Ходи, розкажеш все по порядку.
Все почалося ще на ранковій зарядці. Спочатку я подумала, що поганий настрій може бути у кожного. Але трапилось ось що.
І це засмутило тебе ще дужче, так?
Здається, що ніхто не помічає моєї доброти. Мені здалось, що я знаю, як все виправити. Але сталося ще гірше.
Так, я бачу, в тебе справді є причини сумувати. Але знаєш, на світі є дуже багато невдячних. На жаль. Пам'ятаєш історію про десятьох прокажених, котрих уздоровив Ісус Христос? Тільки один з них повернувся, щоб подякувати Господу. А що сказав Христос цьому самарянину?
Віра твоя спасла тебе.
Віра твоя спасла тебе. Цих дев'ять хворих проказою отримали зцілення від хвороби, а вдячний самарянин одержав ще й спасіння для душі. Ті люди, які вміють дякувати, отримують набагато більше, ніж невдячні. Також Біблія нас навчає. Любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад. І ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви. Добрий бо він до невдячних і злих.
Це дуже важко.
Так, але пригадай, як це приємно робити добро. До того ж ти знаєш, що невдячним людям дуже важко жити.
Вони постійно всім незадоволені. В них завжди поганий настрій, всі довкола їм не такі, і друзі, і рідні. А коли ти радієш з маленького, Бог відкриває тобі значно більше. Добро повертається добром сторицею, хоч це може бути і не відразу. В цьому виховується наше довготерпіння. Але ми, як світло, повинні світити навіть у найтемнішому місці. І Бог обов'язково дасть вірним свою нагороду.
Я дякую Богу за тебе. І тобі теж дуже дякую. Мені стало значно легше. Я тебе скрізь шукав, дякую тобі, ти мені допомогла. Ось, тримай.
Йдемо зі мною. У нас нова гра. Ти маєш починати перша. Правила такі.
Сьогодні дуже гарний вечір. І я радий, що ми змогли тут зібратися. Я хочу вас запитати, чи відчуваєте ви себе щасливими?
Я відчуваю себе щасливою, бо в мене є батьки, брати і сестри. Я дякую за них Богу.
Це дуже добре, що ти з радістю говориш про свою сім'ю. Сьогодні в Україні дуже багато дітей, вони не мають змоги виховуватись в повноцінних сім'ях. А є навіть такі люди, які ненавидять своїх рідних. Кожен п'ятий в Україні неповнолітній, він живе лише з одним зі своїх батьків. А ти що можеш сказати, Богдан?
Особисто я щасливий. У мене є багато хороших друзів, мені з ними приємно проводити час.
Так, сім'я і друзі – це люди, які поряд з нами, які дбають про нас, з якими ми можемо разом радіти. Але ми для них так само маємо бути опорою. Але є ще речі в нас, до яких ми звикли. Ми звикли, що в нас є все найнеобхідніше. Як ви думаєте?
Так, я теж вдячна Богу за те, що ми маємо вдосталь їжі на столі, чистий одяг та гарний дім, та навіть за чисту воду і повітря. Але й найперш, напевно, за мир у нашій стороні.
Мені приємно чути, що ви все це розумієте. В мене є для вас одне завдання.
Я буду задавати вам питання, і за кожну правильну відповідь ви будете отримувати літери, з яких ви пізніше повинні будете скласти слово. Ви готові? Допоможіть мені підготуватися. Перше запитання. Назвіть мені книгу Біблії Старого Заповіту, яка налічує в собі сто п'ятдесят духовних пісень.
Це псалми, і більшість з них записані царем Давидом. В них розповідається про те, які мають бути вчинки та діла людини, яка хоче бути щасливою.
Так, дуже добре. Ось буква П. Тримай. Друге запитання. Чиї молитви і милостині прийшли на пам'ять перед Богом через його богобійність і благочестя?
Це Корнилій, він був римським сотником і прийняв християнство через апостола Петра. Про це написано у дії святих апостолів.
Молодець! Це за розгадане завдання. Буква К. А тепер третє запитання. Що подарував батько Йосипу за те, що він був слухняний і лагідний син?
Він подарував різнокольоровий одяг, але це викликало ще більшу ненависть у його братів. Хоча Йосипу довелося багато перенести, але він був вірним Богу і згодом став намісником фараона у Єгипті.
Саме так. Чудово, що ти знаєш цю історію. Тримай букву О. А тепер четверте запитання. Що принесли мудреці Ісусу у подарунок?
Вони подарували йому дари – це золото, ладан і смирна. Досить дорогі дари, як і в той час, так і сьогодні.
У вас гарно виходить. Ось буква Д. І п'яте питання. Скажіть, хто день і ніч співає і славить Бога?
Це ангели, Бог їх створив для служіння і допомоги людям. А коли народився Ісус, то до ангела, який звістив пастухам про його народження, вмить пристала велика сила небесного війська, інших ангелів, що хвалили Бога.
Тримай, буква А. І шосте запитання. Назвіть мені ім'я чоловіка, померлу доньку якого воскресив Ісус.
Його звали Яїр, він був старший синагоги.
Саме так. Ось остання буква за розгадане запитання. Це буква Я. А тепер з цих букв, будь ласка, складіть слово.
Я думаю, що самі питання допомогли вам здогадатись. Так, це слово подяка. Коли ми прокидаємося вранці і відчуваємо себе здоровими, а не хворими, то ми явно щасливіші за багатьох тих, які навіть не проживуть сьогоднішній день. Якщо ми приходимо до церкви і можемо там молитися, без страху переслідувань або катувань, то ми щасливіші, ніж три мільярди людей в нашому світі. Бог все знає, і Він дав для людини все для щасливого життя. Але через свою гордість, впертість, нетерпимість до інших людей вона лишає себе зв'язку з Всевишнім Творцем. Якщо ми навчимося бути вдячними найперше Богу, а потім і людям, то ми побачимо зміни в своєму житті, а також Боже благословіння. Ми маємо розуміти, що Він достойний кожного дня почути від нас таке просте, але разом з тим таке щире слово «дякую». Тому ті, хто визнають Ісуса Господом і служать Йому, і є по своїй суті вдячними.
Господь, я вдячна за моє життя, за те, що я найкраще є творіння, за те, що я відкуплене Твоє дитя, що Ти подарував людям спасіння.
Я вдячна за достаток на землі, що я все маю із руки твоєї, я маю хліба вдосталь на столі, не обділяєш ти землі моєї.
Я маю руки, ноги, розум, слух і голос маю, щоб тобі співати. Я маю очі, щоб усе, що є навкруг, із вдячністю могла я споглядати.
Ти, Господи, усім нас наділив, миром землі і ранньою росою. Ми бачим неба шати голубі й милуємося природньою красою.
І ти створив гармонію в усім, природа розкидає свої барви, співають лунким співом солов'ї, веселка нам дає небесні фарби.
І хочу я подякувати за все, за сяйво місяця й небесні зорі, що ти все людям дарував оце, усіх лісів, річок, лісів простори.
Ти не лишаєш ні на хвильку нас, любов твою всім серцем відчуваю, і будем дякувати тобі ми повсякчас, за все тобі хвалу і честь складаю.
Прийми, Господь, хвалу собі людську, бідний язик й прославити не в силах. Щоб описати всю любов Твою, не знайдем слів достойних і красивих.
Та як же можем, так і воздаєм подяку щиру від сердець смирених, хай вічно величається ім'я Твоє, і буде вічна слава Господеві.
Лани в легеньке хвилювання
Приводить літній вітерець
своє батьківське піклування
до нас являє наш Творець.
Він шле нам сонячне проміння, хмарину спрагненим води, і ми вінець його творіння, Творцеві дякуймо завжди. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе земні плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди. Нам Бог подарував надію,
В Христі нам вічне майбуття,
тож кожен з нас нехай радіє,
освячує своє життя.
Подякуймо у цю хвилину за Божу милість та любов, за хліб, за мир, за Україну, за нас Христом пролиту кров. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе земні плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди.
Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе землі плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди, ми Богу дякуємо завжди, ми Богу дякуємо завжди.
Якщо у вас виникли питання, відгуки та пропозиції, звертайтесь за номером нуль дев'яносто дев'ять триста тридцять шість нуль чотири двадцять чотири.
Дивіться нас щосуботи о вісімнадцятій двадцять п'ять, повтор у вівторок о восьмій двадцять.
А також слухайте радіопередачі на Волинському радіо щонеділі о двадцять першій двадцять п'ять.